Доброго дня! На двадцяте серпня наша маракуйка. Вона в мене перший рік, я новачок у цьому. Ось даже новеньке пішло від корня. Я її посадила у баняк, поки в землю не захотіла, щоб не шукати. І ось мої перші, ви гляньте, як вона. Я перший раз бачу, як вона росте. Тому і вам показую. Ось дві в мене зав'язалось, ті, що зав'язались. Це меншенька, а це більшенька. Я ніколи не бачила. Для мене це нове. Ось вона квітне. І одна, і друга стеблинка росте ось так ось. Буде далі. Цікава рослина. Гарного дня всім!